І буря.
User left your channel.
Боже, мне ебер на ходу залетает, запикивает.
Та ну куди ти падаєш? Я не розумію просто.
Охуеть. Вот там такой пиксель был.
Зато йому в лючок закидываю. Ну, як це? Як воно так працює? Як воно працює?
Ладно, похуй, я вже до золота не дойду, блядь. Буду на бабасі башти.
А скільки в тебе зараз?
1172.
А, ну.
До полторашки не дойду.